Існує не так багато будинків і квартир, які впізнають більшість глядачів по одному кадру. Деякі з них ми вже з вами оглянули на каналі. Це точно друзі, секс у великому місті. Деякі з них ми обов'язково з вами оглянемо, наприклад, як всі будинки відчайдушних домогосподарок. А сьогодні в нас на огляді концентрація осіннього настрою і кави. Так, вибачайте, трошки запізно, але це сталося. Привіт, я Анна Ординська, дизайнер і декоратор, і ваш провідник у найулюбленіші кіношні інтер'єри. І сьогодні ми вирушаємо у СтарсХоллоу до прекрасних і щирих дівчат Гілмор. Серіал «Дівчата Гілмор» виходив з 2000 по 2007 роки та мав ще невеличке продовження «Дівчата Гілмор. Пори року» у 16-му. Звісно, найбільше сам серіал запам'ятався теплими відносинами головних героїнь, але точно неможливо уявити це шоу без містечка СтарсХоллоу з дружніми жителями, наповнений колоритними вуличками і прекрасними, актуальними і досі інтер'єрами. В голові одразу вспливають кав'ярня Люка, танцювальна студія Бебет, готель Кульбабка і будиночки Сукі і Лорелай. В останній ми сьогодні і завітаємо. Мені дуже шкода вам повідомляти, але якщо ви не знали, містечко СтарсХоллоу не існує. Воно було побудоване на студії Warner Bros. Хоч і в серіалі ми відчуваємо, що містечко знаходиться десь у холодній зоні Америки, а саме у Коннектикуті, недалеко від Нью-Йорка. Зйомки весь цей час, крім пілотного випуску, знімались в теплій Каліфорнії. Декораторам доводилось постійно гримувати пальми штучною корою. Пілотний випуск знімали в Канаді. Це можна помітити ще й тому, що у першій серії жоден екстер'єр не відповідає подальшим кадрам. От подивіться на кав'ярню Люка, яка в цій серії не має сусіда справа по фасаду. Але ж ми всі пам'ятаємо вікно у цукерковий магазин Тейлора. В першій серії в серіалі знімались реально існуючі будівлі. Тому будь-хто, побувавши у містечку Юніонвіль у Канаді, може побачити прототип кав'ярні Люка. Але надалі зйомки перемістились на знімальний майданчик, де побудували ціле містечко СтарсХоллоу. Якщо ви маєте можливість побувати у студії Warner Bros. У Голлівуді, то не пропустіть можливість відвідати СтарсХоллоу. Так-так, ви маєте шанс. З 18 грудня по 4 січня до 25-ї річниці серіалу там відтворили містечко. Я бачила огляд будиночку дівчат Гілмор у одному відео на YouTube. І його відтворили більше як атмосферу, ніж як точну версію. Але це не відміняє той факт, що ви зможете зануритись у зимовий СтарсХоллоу. Можливість побувати в такому турі іноді повторюється, тому не засмучуйтесь, якщо ви не встигли на цей тур. А точний огляд будинку Рорі і Лорелай ми подивимось сьогодні у цьому відео.
Прототипом СтарсХоллоу вважається декілька містечок, але одне з них приймало сценаристку Емі Шерман Паладіно, і вважається, що саме воно і надихнуло її на створення найвпізнаванішого кіношного містечка. Це місто Вашингтон, або ще Вашингтон Депо в Коннектикуті. В цьому містечку навіть створили фестиваль, присвячений дівчатам Гілмор. Статтю з іншими містами, які пов'язують зі СтарсХоллоу, я залишу в описі під відео. Існує теорія, що всім відома альтанка СтарсХоллоу знімалася також у відеоролику серіалу «Друзі», але там вона була фонтаном. Це не підтверджена студією інформація, але деякі фанати знаходили спільні риси цієї зони знімального майданчика. Продукт-дизайнером серіалу з 2001 по 2003 була Лорен Краско. Надалі продовжувала її роботу Рейчел Кеверман з 2003 по 2006 роки. Саме вона створила готель «Кульбабка». У продовженні серіалу через 10 років цю роботу на себе взяла Денні Дугаді. Перейдемо до найцікавішого – будинку Лорелай і Рорі. Він створений у доволі класичному стилі Нової Англії, має впізнаваний блакитний колір фасаду і білі додаткові елементи. Та є доволі невеликим – приблизно 120-140 метрів квадратних. Через те, що фасад будинку був окремим від кімнат для зручності в зйомках, планування не відповідає фасаду. Частково. Перший поверх є доволі точним, якщо дивитись на будинок, а от другий поверх... Ох, це моя біль. Є на цьому поверсі, мабуть, кімната для другої нам незнайомої дочки Лорелай, бо місця там набагато більше, ніж нам показали зсередини.
Ходьте. Звідки ти знав, що ми прибираємо?
Ви підрізали нас на стоянці і помчали з шаленою швидкістю, і я зрозумів, що ви хочете потрапити додому раніше.
З гарної і затишної тераси перед входом у будинок ми потрапляємо у передпокій. Жовтеньке приміщення з двойними вхідними дверима. Вони мають ручку-дзвоник, яким, до речі, ніхто не користувався, та скло, через яке заходить світло у приміщення. Частим гостем передпокою є фікус. На стіні картина Семюела Міллера «Хлопчик з собакою». Інколи цю картину заміняють на картину того самого автора, яка називається «Дівчина з квітами». В передпокої також стоїть різьблена лавка. Та дуже цікавий предмет інтер'єру, схожий на той, що ми бачили в огляді нового дому Керрі Бредшоу. Пам'ятаєте? Елемент у передпокою, який вміщає в собі столик, дзеркало та має гачки для речей. Також інколи в цій зоні можна було побачити столик. Впродовж сезонів деякі елементи меблів міняли своє розташування у передпокої. З часом також фарба змінювалась на шпалери. Але в серіалі жовтий колір передпокою залишався без змін. Цікаво, що в першому сезоні передпокій мав тільки арку навпроти вхідних дверей. Тобто з нього можна було потрапити лише в коридорчик, де наліво – вітальня, направо – кухня. Але згодом для зручності зйомок, скоріше за все, було вирізано ще одну арку напряму у вітальню. І оп, передпокій має вже два виходи, окрім виходу на вулицю. Для зручності я створила невеличкий огляд того, як це працює всередині приміщення.
Також у передпокої чітко можна було відслідкувати додаткові двері, за якими ніби ховалась шафа. Але по кадрам із вітальні і згідно товщини стіни стає зрозуміло, що це неможливо мати там зберігання. Отже, вийдемо з нашого передпокою у ліву арку і потрапимо з вами.
Я вдома. Так сказано у Біблії. А на ім'я мене там не названо. Жартую.
Вітальня у дівчат доволі простора, має два арочні виходи в передпокій і в прохідний до кухні коридор, сходи на другий поверх, камін, вихід на терасу і вікна по двом стінам. Запам'ятайте цей вихід на бокову терасу, пізніше розповім про нього дещо цікаве. При вході з передпокою нас зустрічає комод. Часто він мав різний вигляд, але завжди був вузьким і високим. Також можна побачити письмовий столик під вікнами і стільцями навколо. В залежності від сезону ці табурети були різними, але мені особливо запам'ятався оцей табурет. До речі, у вітальні фанати часто відмічають подушку з клоуном, але я її чомусь не помічала, поки не побачила цю згадку. Тепер бачу цю подушку усюди. Чому клоун? Він, до речі, не єдиний у будинку. Я більше запам'ятала в цій зоні настільну лампу з фіолетовим абажуром та мавпою ніжкою. Пам'ятаєте її? Саме з таких елементів, на мою думку, і складається особистісний інтер'єр. Далі за столом довгий час стояло крісло-качалка з торшером і фікусом за ним. Біля входу на терасу ще одна тумба. З іншої сторони від дверей лавка-лежак. Як ви вже знаєте, я полюбляю цей елемент меблів. Далі у куті можна було побачити вбудовану книжкову шафу. Цікавий елемент меблів. Та велетенський камін. На ньому дуже багато фотографій із реального життя акторів. І картина над ними. З таким каміном взагалі інколи не зрозуміло, як помістився маленький телевізор поряд, але він там є. Спочатку на столику, а далі на стінці. Біля нього стоїть велике зручне крісло із столиком і торшером. За кріслом з часом розташувався стелаж, який інколи можна побачити в іншому кінці кімнати. Дуже цікавий предмет інтер'єру, фігурний, різьблений. Схоже, що він в азійському стилі з магазину Місіс Кім. Під сходами у Лорелай місце скупчення для різного роду речей. Там можна побачити і скриню з рахівницями, і ляльковий будиночок, і інші речі. Навпроти сходів, біля стінки, яка межує з передпокоєм, столик, чи то для письма, чи то консольний. Над ним багато настінного декору. Це більш постійне місце для картини «Дівчина з квітами». В центрі кімнати розташувався диван, спочатку бежевий, але дуже затишний. До речі, актори казали, що він був страшенно твердий і незручний.
Надалі там став диван, який мені більше подобається, кольоровий і смугастий. Диван стоїть на килимі із столиком збоку і навпроти нього. Також там інколи можна побачити ще одне крісло. З освітлення приміщення можна відмітити багато різних бра на стінах: торшери, класичні, тіфані, більш сучасні та дуже велику кількість настільних ламп – креативних, квіткових, вінтажних, різьблених. З примітного декору, крім того, який я вже згадувала, була велика лялька у рожевій сукні, декоративна керамічна шишка, пледик печворк, який інколи можна було побачити на стіні, цікаве місце для декору і дуже незвичний елемент для того, щоб прикрашати ним стіни. Свинка на столику, схоже, різьблена із дерева. Різні цікаві картини, авторів і назв яких я, на жаль, не знайшла, тому просто насолодимося їх виглядом. По кімнаті часто переміщається манекен з цікавими образами на ньому, як відсилка до суперсили Лорелай – шиття. На стіні біля арки, яка з'явилась з часом, можна побачити декор у вигляді різьблених дерев'яних фруктів. Мені чомусь здається, що я бачила такий декор десь у дитинстві. Також краєм ока можна було помітити тримач для дров у вигляді павича. Якщо мене розбудити серед ночі і запитати, якого кольору стіни у житлі Лорелай, я відповім – жовті. Хоч інколи можна було побачити зміни у зелену сторону. Якось мені закарбувалось, що у неї саме жовті стіни майже всюди. Так і вітальня, що до, що після ремонту в будинку залишилась жовтою, а зеленою ми її вже побачили у ремейку. Підлога майже усюди дерев'яна, але покриття на кухні з часом змінилось. А взагалі-то давайте покрутимось по вітальні і підемо дивитись кухню.
Що ти робиш? Господи, Рорі, що ж ти так тихо? Ти змітала сміття під раковину? Ні, я змітала крихти під раковину. Ти свиня.
Через арку у вітальні або через іншу з передпокою ми потрапляємо у перехідне приміщення, назвемо його коридор. Така собі розвилка в різні кімнати. В цьому коридорі можна побачити ще двері. Взагалі-то автори серіалу самі то не сильно визначились, що за дверима. Був епізод, де туди ніби йшли в санвузол, що логічно, бо там багато місця.
I'll go in first, and you go to the bathroom.
Я піду перша, а ти зайди у ванну.
Okay, good.
Добре.
Tell him I had to wash my face.
Скажи йому, що мені треба вмитися.
Yes. Because of all the sugar you ate.
Так, бо ти з'їла забагато цукру.
Yes.
Добре, дуже добре.
Але в основному нам натякають на санвузол зверху.
Закінчилася зубна паста.
Вибачте, Фред, нова паста лежить під раковиною.
Дякую. Тут так цікаво.
І я думаю, що у будинку він взагалі-то один, що трошки дивно. В деяких епізодах з цих дверей дістають речі, тобто там шафа. Але що тоді в цьому закуточку може бути ще? Можливо, десь з вулиці там є вхід у пральну кімнату. Але точно нам ніхто цього не показав. З коридору арка нас виводить у кухню. Велика, простора, світла кухня досить нетипова для родини, в якій не прийнято готувати, не думаєте? Коли я почала якось приміряти перші серії з останніми, я побачила, що на початку на кухні були ще й сходи. Але після того, як я знайшла інформацію про пілот в Канаді, все стало на свої місця. Тож на будинок з першої серії краще взагалі не дивитись. З другої вже все стало на свої місця. Біля арки часто можна побачити швейну машинку, невеличкий столик, тумбу або інколи винний стелаж та кулер з іншої сторони. Кухонний гарнітур починається з тумби столика. Взагалі, часто у кіношних інтер'єрах можна побачити, як кухню збирають з різних елементів меблів. І це завжди виглядає цікаво. Кухня класична, американська, трошки вінтажного вигляду, із стільницею з плитки та такого ж кольору фартухом. Між двома тумбами розташувалась величезна плита. Кухонні підвісні шафки з арочними дверцятами і склом жовтого кольору. Далі кухню переривають двері на задній двір. А чи точно на задній? Ви колись помічали, куди виходить Лорелай, коли йде у ці двері? Я також якось не одразу помітила. Завжди, коли знімають вихід Лорелай на задній двір, наступним кадром вона магічним чином з'являється ось тут. Помітили, де вона вийшла? Ніби з дверей вітальні. І знову інший сюжет. І ніби вона має вийти з кухні. А ні. Знову ніби опиняється біля виходу з вітальні. Я можу робити це безкінечно. Знаєте, чому ми ніколи не бачили задній двір? Бо задня частина дому – це фасад будинку Сукі. Так, вам не почулось. Професійна економія знімального майданчику. Далі по стіні можна побачити великий холодильник з льодогенератором. Взагалі дівчата доволі технологічні. Мені здається, якщо придивитись, то можна побачити у них багато цікавої і сучасної техніки. Як, наприклад, робот-пилосос у 2004 році. Кухня кутова з тих самих матеріалів. На стінах багато декору. І тарілки, і таці як елемент декору. Цікаво. Мийка під вікном класично. По стіні ми маємо ще одне більш високе вікно. Під ним спочатку можна було помітити столик і ніби дитячий червоний дерев'яний стілець. Інколи Дитячий, але металевий. У куті стоїть справжній вінтажний красень – сервант. І між кімнатою Рорі і кухнею в стіні вбудовані полиці. Під ці полиці з часом переїхав ніби розкладний столик, який стояв з іншої сторони від входу в кімнату Рорі. По центру розташувався обідній стіл. Спочатку круглий, вінтажний, з кольоровими стільцями, далі ніби з придорожнього кафе, жовтий, з металевими ніжками і схожими стільцями. На початку підлога на кухні була дерев'яна, як усюди. З часом вона стала жовто-білою і схожа на лінолеум. У ремейку практично нічого не змінилось, змінили тільки колір верхніх шаф та холодильник, а ще змінилась плита на велику з духовими шафами. Деякі меблі змінили форму і стало набагато більше декору. Освітлена кухня верхнім світлом, який нам не показали, підсвітками шафок та інколи можна побачити настільні світильники. Декор на кухні можна розглядати безкінечно, його там так багато, що мені відео не вистачить розглянути кожну деталь. Хочу окремо виділити автомат для цукерок чи жуйок. Це той декор, через який вашу кухню точно запам'ятають. Набір, я так підозрюю, баночок для приправ у вигляді голів тваринок, солом'яний манекен з хусткою, бабуся, яка тобі говорить «знову ти?», мабуть, це банка для печива. Велика кількість овочів, які висять тут і там. Підставка для спецій на стіні з дуже маленькими фігурками. Мабуть, це баночки для них. І ще дуже багато цікавих дрібниць. Пропоную просто насолодитись деякими кадрами. Також складно уявити дім дівчат Гілмор без фіранок. На кухні вони особливо цікаві і кольорові. І на що неможливо не звернути увагу в цьому серіалі, звісно, королева кухні – кавомашина. Я чула, що згідно розташування кімнати Рорі, це, скоріш за все, запланована обідня кімната. Можливо, бо вона має цікаве випукле вікно і межує з кухнею. І коли ти починаєш дивитись фільм, іноді виглядає трошки нелогічно місце розташування кімнати, ніби Рорі спить у кладовці. Але з часом ця кімната стає нам дуже рідним затишним куточком. Давайте в останній раз оглянемо планування кухні і завітаємо у кімнату Рорі.
Як пікнік? Чудово. Добре, ви з Діном з'ясували стосунки? Ще ні, він прийде пізніше, сподіваюся, все пройде гладко.
Кімната Рорі дійсно невелика, знову жовтенька. Має вінтажну шафу за дверима, великий комод, прилаштований під туалетний столик, з арковим дзеркалом. Крісло звичайне, і інколи там можна ще побачити крісло-мішок, письмовий стіл під вікном. Часто можна побачити стілець, ніби з готелю Кульбаба. Хоча на той момент Лорелай ще не займалась тим готелем. У Рорі нереальної краси одномісне ліжко. Гарне, різьблене. Можливо, це вінтаж з магазину Місіс Кім. Але я думаю, що багато хто асоціює кімнату Рорі саме з цим ліжком. В якийсь момент воно тимчасово пропало. Але я дуже радію, що вони зрозуміли свою помилку і виправили її навіть у ремейку. В кімнаті є декілька комодів, більшість з яких наповнена книгами замість одягу. Та дуже багато маленьких дрібниць. По цим дрібницям дуже легко считати характер Рорі і її захоплення. Постери з різними країнами, прапорці університетів, портрети науковців, карта Всесвіту. Звісно, як і у будь-якого підлітка, у Рорі є дошка для пінів над ліжком. З освітлення, крім основного, Рорі також має багато настільних світильників. Давайте вийдемо з кімнати Рорі і нарешті підемо на другий поверх.
Твоєю? Я й забула, що їх тепер дві. Так. У мене дві раковини.
До ремонту у будинку, який затіяв Люк, другий поверх був досить маленький. Ми можемо побачити, що крім кімнати, коридору і санвузла, там більше нічого не було. Також ми знаємо, що кімната, де декілька вікон, це точно спальня. А у санвузлі є вікно на сторону будинку, яку з фасаду ми не бачимо. То що тоді це за простір? Фанати домальовують там другу спальню, але я не люблю прикрашати. Тож до ремонту забудемо про цей шматок поверху. Ліжко до ремонту стояло навпроти вікон. Було масивним, дерев'яним. Мало два різні столики по сторонам. З часом ліжко змінилось на металеве, біле, вінтажне. Також можна було побачити крісло, торшер і письмовий стіл навпроти ліжка, дуже цікавої форми, велику вінтажну шафу на ніжках, подивіться, яка вона гарна, скриню і вбудований гардероб. Також біля входу стояв комод з телевізором. Кімната мала жовті шпалери з малюнком, була освітлена, крім торшеру, ще й бра та настільними світильниками.
Вони постійно змінювались, але мій улюблений оцей – рожевий, з бахромою, у колір крісла. В кімнаті було дуже багато дрібних рослинних картин та круглий килим. Цікаво, що ще на початку серіалу іноді здавалося, що ця стіна з вікнами не рівна, а випираюча. Але ремонт, який затіяв Люк, був якраз частково для того, щоб зробити таку стіну. Тож іноді у спальні ми бачимо такі нестиковки. Коридор ніби виглядав доволі логічно. Я правда думаю, що в реальній архітектурі сходи позаду, як в цьому моменті, навряд чи можна було б оббігти, бо сходи на першому поверсі примикають до стіни. Але це було все одно більш логічно, ніж кадри, як Люк і Лор йдуть до спальні після ремонту. Якби все було так, як нам показали, то сходи мали перенести у кухню. Також у коридорі інколи можна побачити додаткові двері. Можливо, це у кладову. Ванна до ремонту була маленька, мала плиточку на підлозі з сотами, частково білу плитку на стінах з рожевим кантом по стіні та жовті пофарбовані стіни над плиткою. Віконце з фіранками, металевий стелаж і окремо стоячу ванну чашу. Взагалі ванна була доволі мила і затишна, хоча її не порівняти з тим, якою ванна стала після ремонту. Ну, по-перше, ванну перемістили. Тепер Лорелай і Люк мали master bedroom з гардеробом і санвузлом. Цікаво, а куди в туалет ходять їх гості? Після ремонту блок спальні санвузла став дуже цікавим. Зелено-блакитні шпалери з малюнком, дерев'яне ліжко, тумби різної форми і кольору по боках. Вхід у спальню перемістився і тепер має двійні двері. Ліжко тепер під іншу стінку. Раніше, до речі, на цій стіні було лише одне вікно, а тепер два. За дверима інколи ховається стелаж. У іншому куті цікавий комод, дерев'яне біле крісло. Є також арка, мабуть, вона веде у гардеробну. Вінтажна шафа навпроти ліжка і далі вхід в санвузол. Біля нової стіни з вікнами два крісла і столик між ними. З освітлення бра й настільні світильники. Великий фікус дуже гарно освіжає цю кімнату. У ремейку спальня стала темнішою, змінились меблі, але не їх розташування. Додалось багато картин і постерів. Декоратори намагались повторити атмосферу, з якою нас залишив серіал, але не забули показати, що пройшов досить тривалий час. Нова ванна кімната закохує. Блакитні стіни, дрібна молочна плиточка з чорними і зеленими елементами, два умивальника на вінтажній тумбі, два направлені дзеркала з бра над ними. Окремо стояча ванна, декоративна шафка і цікаві столики. Звісно, є віконце. Оце якраз має бути те вікно, яке поставило мене в незрозуміле положення на початку. Душ зроблений окремою кабіною з плитки, має арковий вхід.
Також там видно м'яку лавку, можливо, там задуманий якийсь туалетний столик. Крім цього, є ще один вхід. Думаю, якраз до туалету. Цей будинок часто потрапляє у різні рейтинги. Наприклад, найбільш затишні несправжні будинки чи кращий телевізійний будинок всіх часів. Він, безумовно, на це заслуговує. У моєму серці він точно зайняв почесне місце. Вінтажний, еклектичний, дійсно житловий інтер'єр, а не просто бутафорія. Я, як завжди, взяла декілька ідей для планування свого будинку і ще раз впевнилась, що кольорових інтер'єрів боятися не треба. Пишіть у коментарі, які ідеї ви відкрили в цьому інтер'єрі для себе, які будиночки з дівчат Гілмор ще треба оглянути. Не забувайте ставити лайк, для мене це дуже важливо. Дякую, що провели цей затишний час зі мною. Па-па!